Він переїхав в Бучу в середині березня 21-го року. Винайняв маленьку квартиру у Цоколі і завів кота, шерсть якого була кольору помадки на еклері. Він ходив на англійську, тренажерку та на сповіді. Він любив дивитись, як падає сніг та в тумані зникає вулиця. Він слухав Radiohead, старі альбоми Океану Ельзи, дощ, грім і стукіт серця дівчинки, з якою засинав і прокидався у маленькій цокольній квартирі, цілував її тепле обличчя, пригортався до її липкого тіла, пірнав долонею у хвилі її волосся та борсався там, наче мушка на павутині. Вона покинула його восени, так як птахи покидають ліси, так як інженери фабрику по закінченню зміни, і поїхала в Польщу, щоб там залишитись. Він взяв кота, схожого на тістечко, і сказав: «Кіт, нам треба їхати. З нами як ранок, як життя, як хвороба. Сталась холодна, як крига, війна. Війна. Урок, що зветься «Спокійне життя», закінчився. У тумані зникає вулиця, падає дощ, його зовсім не слухають. Кіт вибіг у поле, і ім'я його Вітер. На хресті, наче на ID-картці, написано: «Тут спочиває номер 234. Вічна пам'ять. Вічна пам'ять.
Вічна пам'ять.
Вона мріяла про мандрівку в Патагонію, про роман з рок-музикантом, про реінкарнацію в царицю чи в рибу. Планувала написати книгу про те, що пам'ять крихка, наче кілька на крем-брюле, вразлива, наче кохання, розсипається, як пісок поміж пальців, і зникає, щезає, немає. Вона любила свій велосипед, морозиво зі згущівкою, збирала пожовкле листя, наче марки, любила розглядати хмари, розсипані, наче попкорн неохайним хлопчиком в кінотеатрі. Мандрувала у гори наодинці, щоб приймати інгаляції лісом та повітрям. Збирала м'яту та іван-чай, збирала зорі, розкладаючи в пам'ять, наче у фотоальбом.
Її батько загинув у 14-му. Їй було 14, коли мама поїхала в Італію та не повернулась. Вона не мала стосунків, бо все чекала на рок-музиканта. Коли зима вирішила залишитись щонайменше до наступної осені, гучно і боляче сповістивши про це, і пахнуло на вулицях тишею, жагаючою вогнем і землею, розліталося вороння. Тоді вона не розгубилася, дістала із верхньої полиці пляшечку із висушеним іван-чаєм та чебрецем, заварила трави, розлила у термос та понесла на пости хлопцям із тероборони. На хресті, наче татуюванням, закарбовано: тут спочиває номер 457. Вічна пам'ять. Вічна пам'ять. Вічна пам'ять.
Вічна пам'ять.
Вона жила поруч з парком, у невеликому будинку, годувала білок, годувала собак, годувала п'яниць, була хранителькою осені і хранителькою спогадів, розсипаних як цукор. Їй було 54. Вона працювала у комунальному підприємстві, носила синю робу «Епіцентр» та їздила на велосипеді. Фарбувала нігті у багряний, фарбувала губи у багряний. І щоночі до неї приходили багряні сни. Вона дивилась «Говорить Україна», витирала сльози білим носовичком, згадувала дитинство, яким тоді теплим було сонце, перед сном читала «Кокотюху» та стрибала, наче плавець у воду, у свої сни, багряні, як нігті, багряні, як губи. Чекала на суботу, щоб витерти пилюку в кімнатах, випрати одяг, приготувати шарлотку та думати про минуле. Її вбили 5 березня, коли вона повертала на свою вулицю. Вбили, як ніч вбиває день, як осінь вбиває літо. Розіпнули чергою КПВТ. На хресті, наче на дошці оголошень, написано: тут спочиває номер 451. Вічна пам'ять. Вічна пам'ять. На вулицях та на полях з'являлись нові Голгофи, тільки кулі замість цвяхів, тільки артилерія замість списів. Хотілося рахувати дні до літа, рахувати кошенят, рахувати дітей, рахувати зорі, рахувати до 100, засинаючи.
Тут спочиває номер 176, вічна пам'ять. Тут спочиває номер 201, вічна пам'ять. Тут спочиває номер 163, вічна пам'ять. Тут спочиває номер 308, вічна пам'ять.
Вічна пам'ять.